Вітаю всіх, дякую за коментарі. Було питання про населений пункт Козачі Лагері, Херсонська область. Він ще знаходиться в, в окупації на лівому березі. Давайте розглянемо. Я беру період до кінця вересня. Чи можлива деокупація населеного пункту Козачі Лагері Херсонської області до кінця вересня? Давайте подивимось, тому що було про них питання. Взагалі в мене багато відео про Херсонську область, але це Козачі Лагері. Так, працюють. Ух ти, працюють над цим, дуже працюють, активно працюють. І я б сказала, це дуже хитрий план по деокупації. Я зараз розкрию. Так, хитрий план. Є керівник цього плану, звісно, так. Можлива, деокупація можлива при реалізації цього плану. Декілька... Тут я скажу так, ця карта. Я не військовий, мені, як сказати, важкувато трактувати військові теми, але все ж таки. Те, що я бачу, це або з декількох напрямків зайдуть, або є декілька варіантів, як зробити деокупацію, скажу так. Будемо дивитись, як буде раціонально це. Це військові вже бачать, але за рахунок того, що тут карти показують, що є план, є дії і є керівництво, є, слідкують за цим, то можлива деокупація. За рахунок хитрого плану. Можливо. Так, я скажу, це тільки можливість до кінця вересня. Як буде насправді, ми побачимо. Карти мають вірогідність програватися, не повною мірою. Завжди так було. Це тільки вірогідність, це не вирок, це не кінцевий результат, це вірогідність. Тому чекаємо, очікуємо, як буде.